Я кинув.
Шановні члени комісії, шановні присутні, земельна комісія у складі трьох чоловік спроможна розпочати свою роботу. По порядку денному є одне питання щодо розміщення зовнішньої реклами. На це питання нас дасть відповідь юрист Дмитрій Станіславович.
Давайте спочатку секретаря.
Оберіть секретаря.
А секретар у нас постійний на одного.
Значить, до нас від 13 грудня 2024 року надійшли рекомендації адміністративної колегії антимонопольного комітету. Основні нюанси: вони просять у зв'язку з тим, що наше положення датувало ще 17 роком, просять внести зміни в саме положення, оскільки відбулись певні зміни. В результаті чого розроблений проект рішення про внесення змін та доповнень до рішення сесії від 24 квітня 2017 року номер 4 про розміщення зовнішньої реклами в межах території населених пунктів Доманівської селищної ради. Які тут основні моменти? По-перше, порядок надання документів. Для того, щоб отримати дозвіл, заявник повинен додати до документів фотокартку або комп'ютерний макет місця розміром 6 на 9 см, на якому планується розташування рекламного засобу. І друге – це ескіз рекламного засобу з конструктивними рішеннями. Також в даному проєкті рішення, він доволі такий об'ємний, розписано порядок надання дозволів, терміни надання дозволів, підстави для відмови. Все в цьому проєкту рішення розписується. Він відповідає чинному законодавству, відповідає типовому положенню, який затверджений на рівні держави. Тому, якщо якісь питання є конкретно по якихось пунктах, задавайте. З антимонопольним комітетом попередньо ми їм проект рішення надавали цей, то зауважень не надходило.
Погоджено.
Просимо його винести на розгляд сесії.
Є які питання по цьому питанню? До голосування. Хто за? Одноголосно.
Дякую.
Питання знімається з порядку. Як?
Виноситься на сесію.
Рекомендувати до порядку денного.
Все, дякую. Комісія пройшла, дякую.